В середу очікуємо новий раунд переговорів в Стамбулі. Секретар РНБО Умєров, це той, що був міністром оборони, звикайте, повідомив, що зустріч з росіянами в Туреччині запланована на середу. Також готується ще один обмін полоненими, і завтра буде більше деталей. Це повідомив Зеленський. Я сьогодні давав коментар одній з газет, «Комерсант український». Там було питання, що це і чому про це мало відомо. Я хочу висловити свою точку зору. Мені здається, що це технічна зустріч. Технічна зустріч перед якимись майбутніми перемовинами. Але чекати від цієї зустрічі чогось дуже великого не варто. Це технічна зустріч. Знаєте, от в інтернеті ходять такі меми. Там, якщо я кимось стану, то я нікому не скажу, але будуть знаки. От ще немає перемовин як таких, але вже будуть знаки. Будуть ось такі технічні робочі наради. Тому ставимось до цього як до технічної робочої наради, яка, можливо, закладає підґрунтя якихось великих перемовин. Докладніше я публікую все це в Телеграмі. Телеграм легко знайти. Сергій Ягодзінський. Приходьте, там є чат, до речі, можете брати участь в чаті. Але ведіть себе чемно, я вас дуже прошу. Бо те, що я от бачив вчора під відео про Усіка, мене, якщо чесно, просто демотивувало. Я ніколи не думав, що я живу в суспільстві, де слово сарказм треба отак казати: сарказм, а потім відео записувати. Тобто люди не розуміють. Або там стьоп і далі. Або жарт. Зараз буде жарт, жарт, жарт. Не забувайте, що це жарт. Або це в переносному сенсі, а тут гіпербола, а тут парабола. Ой, вибачте, не запам'ятовуйте ці слова. Оті люди, які вчора мені гидоту писали, я тепер заради вас буду завжди так починати. Жарт, жарт, приготуйтесь, буде смішно. Це якийсь капець насправді. Тому давайте будемо слідкувати за ситуацією. Ми з вами люди розумні, хто в мене на каналі, і будемо робити з цього якісь висновки, бо це наше життя. І це вже не жарт, не жарт. Підписуйтесь, не забувайте.